Це один з найлегших способів, як змусити дитину виконувати ваші інструкції. І багато хто про нього навіть не задумується, а ми використовуємо його дуже часто на початку роботи. Він заключається в тому, що ви ніби включаєтесь в гру дитини і вставляєте свої інструкції в ті дії, які вона вже виконує. Що я маю на увазі? Зараз покажу. Наприклад, дитина сидить і складає щось в баночку, якийсь конструктор чи камінці, і в цей момент ви кажете їй: "Кидай! Молодець, кидай! Молодець, супер, кидай! Молодець, умнічка!" Що ми робимо? Ми включаємо її гру і даємо інструкцію про дію, яку вона вже виконує, і ніби трохи випереджуємо її. Тим самим ми змушуємо дитину відчувати, ніби вона виконує наші інструкції, і тут же хвалимо за неї. І це найкращий спосіб встановлення співробітництва на перших етапах. Користуйтесь!